Півтора роки тому на митниці прикордонники затримали чоловіка, уродженця міста Чернігів, який хотів виїхати за кордон за підробленими документами. Інцидент трапився на залізничній митниці «Ягодин». Як відомо, чоловік підробив документи про непридатність до військової служби та медичну довідку.
За сукупністю кримінальних правопорушень йому призначено покарання у виді обмеження волі строком на два роки два місяці. На підставі статті сімдесят п'ятої звільнено від відбування покарання з випробуванням, встановлено іспитовий строк два роки, покладення обов'язки, передбачені статтею сімдесят шостою Кримінального кодексу України. Звертаю увагу, що жодних непоправних наслідків його дій не настало, оскільки за межі території України він так і не виїхав.
Свою вину чоловік визнає повністю. Каже, що дійсно мав намір перетнути кордон. Проте рішення суду першої інстанції його не влаштувало, тож він подався до апеляції, у якій просить обмежитися штрафом та зменшити іспитовий строк до одного року.
Вважаю, що вирок суду першої інстанції був занадто жорстоким, не враховував ті пом'якшуючі обставини, такі як характеристики місця роботи, інші характеристики, які я мав, і самі обставини мого правопорушення.
Підсудний пояснив, що йому ніхто не допомагав. Мовляв, сам в інтернеті знайшов відповідні бланки, роздрукував і поставив печатки, які раніше замовив в інтернеті.
По суті, хочу сказати, що мені інкримінується змова з третіми особами, якої, я вважаю, не було, тому що я не зустрічався ні з третіми особами, не спілкувався з ними.
До того чоловік каже, що це було перше і єдине правопорушення в його житті, тож просить суддів звернути увагу на цей факт. Захисник підтримує позицію обвинуваченого.
Є особою молодого віку, не притягувався до відповідальності. Так, вчинив правопорушення, не заперечує, що мав намір виїжджати за кордон за підробленими документами. Однак все пояснив, розкаявся. Вважаємо, що є всі підстави для застосування штрафу, тим більше він же був оплачений.
Звичайно, це вже суд вирішить, чи враховувати ці обставини для пом'якшення покарання. Натомість прокурорка не погоджується зі стороною захисту. Вважає, що судом усе було враховано справедливо, тому просить судді відмовити в розгляді апеляційної скарги.
Колегія суддів одинадцятого вересня двадцять четвертого року висловила свою позицію щодо е, покарання у виді штрафу, зокрема за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, з огляду на вчинення кримінального правопорушення в умовах воєнного стану військовозобов'язаним є надто м'яким.
Зрештою, судді ухвалили вирок лишити без змін. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.